Вони приїхали з різних куточків світу і свідомо вирішили долучитися до українського війська. Виставка «For Freedom» розповідає історії іноземних добровольців із двадцяти трьох країн. Експозиція складається з трьох тематичних блоків. Перший розповідає про підтримку міжнародних партнерів, другий присвячений іноземним добровольцям, які приєдналися до інтернаціонального легіону, а третій – особисті історії бійців. Дехто з них віддав за Україну найцінніше – своє життя. Марк Дженета – один із військовослужбовців, який приєднався до лав Зе Се У на початку Великої війни. Його позивний – Джино. Він брав участь у боях на найзапекліших ділянках фронту. Перше його завдання було на Запоріжжі, де разом з побратимами він захищав атомну електростанцію. Потім його перевели на Бахмутський напрямок, а згодом на Куп'янщину. На останньому напрямку він зазнав тяжкого поранення. Біля Марка вибухнула граната, і уламки понівечили його тіло. Зупинити сильну кровотечу йому допоміг побратим.
Це моя можливість вшанувати та представляти їх і говорити за команду R A C Team, говорити за інших бійців, які підтримують Україну, вірять у цю справу і знають, що зло має бути зупинено.